Сашка витягнули у фіналі. Зараз поясню свою думку.
Не подумали, що це пюре і так вже масляне, там вже масло, масло, масло. І у вас котлета по-київськи з маслом, маслом, маслом.
Давайте будемо з вами чесними. Володимир підійшов і практично з того світу дістав Сашка. Ви просто представте, що було б з Сашком і де б він зараз був, якщо б він приніс суддям котлету по-київськи з маслом і пюрешку, в якій основна частина масла та вершків. Я думаю, якщо так сталося би, судді б такого не вибачили. Тому правильно всі думають, що Сашка витягнули. Якщо б Володимир не підійшов, ми б з вами побачили би у фіналі зовсім не Сашка, а можливо би Дашу та Галю. Але тут якби палка двох кінців, тому що у фіналі важливий не тільки фінал, а й те, як людина себе проявляла протягом усього сезону. І саме Сашко, саме та людина, яка ні разу не була на битві чорних і завжди мала круті результати. Я думаю, саме це зіграло основну роль в тому, що Сашко потрапив до фіналу, а Галина ні. Тому, якщо згадати Галину, в неї були то взльоти, то падіння, а Сашко стабільно йшов до фіналу. Тому ми і маємо переможця Сашка. А на твою думку, перемога була чесною або ж все ж таки Сашка витягнули? Напиши в коментарях. А також не забудь підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.